Щоб почути звіт голови обласної ради Михайла Михайловича Кирилова. Рік тому під час Революції Гідності на такому вічі разом ми всі разом давали йому кредит довіри. Довіри виступити і представляти громаду області і очолювати обласну раду. Михайло Михайлович Кирилов, перед тим, як звітувати перед депутатами, мав би сам зробити таке віче, запросити всю громаду і відзвітувати за рік своєї діяльності чи бездіяльності. Але він цього не зробив. Він зібрав депутатів, виступив на обласній раді і навіть не мав совісті сьогодні прийти і відзвітуватись перед нами всіма, що він зробив. Ми почули багато всього. Почули корупційні схеми, почули його призначення і проштовхування регіоналів на посади. Чи за це ми з вами боролися? Чи за це віддавали життя люди з Небесної Сотні? Чи за це борються зараз, чи, чи справедливо віддають життя наші хлопці на Сході? Він сидить і дерибанить, просто сидить, дерибанить, а на нас він навіть, навіть уваги не звертає. Сьогоднішнє віче він назвав профанацією. Тому пропоную, пропоную конкретну дію. Оголосити Михайлу Михайловичу Кирилову недовіру. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято на народному вічі одноголосно. Тому до вечора буде готова резолюція. І якщо шановна громада дозволить Українській народній самообороні, представникам, які виступали тут на Майдані, занести цю резолюцію завтра Кирилову, ви, ви погоджуєтесь? Проголосуємо ще раз. Дякую вам. Ма... Дух українців, він залишається в нас. Впаде один, на його місце стануть другі. Впадуть другі, на їхнє місце стануть десятеро. Тому що ми українці, і наш дух, дух незламний. Нас ніхто ніколи не зламав. Слава Україні! Слава нації!
Україна понад усе!